Всім привіт! Сьогодні я отримала посилку від своєї подруги з Литви. Вона побачила, що я почала колекціонувати Барби, і запропонувала мені, чи не хочу я отримати ляльки її доньки. Але вона мене зразу попередила, що вони не в кращому стані, що над ними треба попрацювати. А вже ж я погодилась, тому що мені подобається з ними працювати, їм наводити красу. Так, зараз ми з вами зробимо розпаковочку і подивимось, які самі лялечки приїхали до мене. Зі мною поряд мій помічник Тімоша, ви вже бачили його в першому відео. Так, посилочка приїхала до мене дуже швидко, 5 днів, і вона вже тут, поряд зі мною. Я вже розпаковую, і я дуже чую аромат кави. Подивимось, чи тут є кава. Дуже такий насичений аромат. Так, мені подобається. Так, що у нас далі? Бачу цукерки, вони дуже смачні, я пам'ятаю, ми колись їли такі. Дивимось далі. І знову багато цукерок. Ну, будемо пити каву або чай, смакувати. О, така мила прикраса на ялинку. Ми одразу повісимо її. Так, чекаємо на ляльок, але щось не схоже. Це Санта-Клаус. Схоже такий на пряник, так і хочеться його вкусити. Так, бачу вже лялечки, але це одяг до них. Ну, давайте ми спочатку тоді подивимось красу, а потім уже одяг до них в кінці відео. І так, у нас є перша лялечка, дуже цікава така, золотистим кольором волосся, такі у неї блакитні очі, туфельки до неї, сукня, волосся таке пошкоджене трошки. Далі дивимось, лялечка дуже схожа на одну із моїх, яка є в колекції. Така блондинка. Гарні у неї очі, такий макіяж, подивіться, туфельки. Ну, над волоссям треба попрацювати також. Далі дивимось, о, яке у неї гарне обличчя. Дуже гарна дівчинка, ну, над волоссям треба попрацювати.
О, ручки у неї погризані. Треба потім щось підібрати із аутфіту, щоб прикрити недоліки. Туфельки також до неї йдуть. Така лялечка. Далі у нас русалочка. Русалочка, обличчя пофарбоване у неї. Зараз покажу. Сподіваюся, зможу це виправити. Колір волосся цікавий і підходить до неї. Така дуже симпатична русалочка. Так, в коробці більше нічого немає, відкладаю її і дивимось аксесуари. Що у нас в пакетику? Ми маємо сумочки, гребінці, обруч і окуляри. Ой, зараз такий халатик, дуже м'який на дотик, дві спідниці з цікавими кольорами, такі дуже. Дві суконьки, одна схожа на малюнок Пікассо, а інша така радужна. Така. Дві футболочки, одна весела з морозивом, інша така на полосатик схожа. Шорти, спідниця і футболочка, теж весела. Далі у нас сукня, колір ніжний-ніжний. Ну, треба її подлатати, бо застібка відірвана, будемо щось робити. Так, сукня лавандового кольору, святкова така з блистками. І залишилось пальто рожеве з великими пуговками. Тоже, дуже симпатично. Ми зробили з вами розпаковку. Хочу подякувати моїй подружці за гостинці і прекрасних ляльок. Зробимо все можливе, щоб вони стали ще гарнішими. Всім дякую за увагу і до наступної всім зустрічі!